Діти. Як багато сенсу в цьому слові. І напевно, що в цьому слові весь сенс нашого життя. Народжуючись, ми наче перероджуємось з ними разом. Життя ділиться на до і після. Життя нарешті має справжній сенс. І як важливо запам'ятати кожен їх крок, кожну їх посмішку. Як важливо не втратити ці моменти. І сьогодні ми тут, щоб ви навчились робити такі відео, які будете передивлятись знову, знову, знову і знову. Я вітаю тебе і в цьому відео хочу показати тобі декілька простих правил, але дуже важливих, дуже дієвих правил, як зробити так, щоб кожне наше відео з нашими дітками, воно було естетичним, воно було гарним, його хотілося дивитися, щоб воно викликало емоції, щоб не соромно було його викладати в мережу, щоб люди дійсно насолоджувались, ставили лайки, коментували, тому що ці методи роблять наші відео дійсно класними, естетичними. Ці прості трюки і методи можна використовувати не тільки на відео з дітками, да, а на будь-яких відео, в яких є люди. А це означає, що вже після перегляду цього відео ви станете на ще один крок ближче до того, щоб ви могли покращувати своє життя за допомогою контенту, знімати контент для себе, для дітей, для кого завгодно. І обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що в кінці є дуже важлива інформація, яка дійсно може змінити не тільки ваш контент, а реально змінити ваше життя. Давайте починати, і почнемо ми з того, що перевіримо ваші налаштування, щоб у вас все стояло правильно. Але базово нам треба буквально одна функція, вона є на айфонах, вона є на андроїдах. Зараз я покажу, яка. Вам треба зайти в налаштування, знайти налаштування камери. На андроїдах так само у вас є налаштування камери. Воно все дуже-дуже схоже. І нам треба натиснути запис відео і поставити 4К 60 кадрів в секунду. Якщо у вас є 4К на андроїдах, на Samsung, на Xiaomi, на будь-яких андроїд-фонах, це може називатися 4К, може називатися UHD, да, Ultra HD. Тобто єдиний дуже важливий момент, щоб у вас стояло саме 60 кадрів в секунду. Чому це важливо? Тому що дуже класний ефект заповільнення, да, slow motion робиться саме коли у нас 60 кадрів в секунду. Тут не будемо довго в деталі вдаватися, да, ми тут поки що не професійно навчаємось, але знайте, що ця функція має бути вімкнена, тому що це дозволяє нам робити сповільнення, яке дуже важливо, щоб отримати ту естетичну кіношну атмосферу в нашому відео. Тепер переходимо до найголовнішого правила в зйомці дітей, людей. Дивіться, в нас тут є 10 кадрів. 10 кадрів, які я спеціально знімав по необхідній формулі. Це найголовніше правило відеозйомки, найголовніше правило, да, коли ви знімаєте, ви маєте наперед собі продумувати трошки монтаж, відштовхуючись від правила, що кожен наступний кадр в нашому відео, яке ми будемо монтувати, має відрізнятися від попереднього за крупністю плану. Що таке крупність плану? Це те, скільки простору займає наш об'єкт в кадрі. Є декілька крупностей плану, знову-таки, не будемо зараз вдаватися в теорію, просто ви маєте розуміти, що, наприклад, якщо я перший кадр зняв ось такий, да, з ракурсу зверху, де в мене дитина займає центральне положення, навкруги неї є багато-багато повітря, то Наступний кадр, він має бути таким, щоб дитина займала більше місця і було менше повітря. Тобто ми наступним кадром маємо видавити все повітря з кадру нашим об'єктом. Ось дивіться, тут вже дитина крупніше, да, повітря менше, але, наприклад, на монтажі я ще можу потім приблизити трошки так, щоб ще більше видавити повітря. І саме цей процес, да, збільшення і зменшення повітря в просторі, да, збільшення і зменшення кількості простору, який займає наш об'єкт, і являється ключовим фактором, просто нереальною необхідністю для того, щоб ваше відео дійсно було динамічним, дійсно було цікавим, щоб його було класно дивитись. Всі ці зміни плану, да, зміни крупності плану, скільки повітря є в кадрі, скільки об'єкт займає місця, і зміна ракурсів – це необхідний, насправді це єдиний необхідний елемент для того, щоб ваші відео завжди, просто не то, що там це не буде якоюсь вибірковою, да, що одне відео вийшло, інше не вийшло. Ні, якщо ви будете правильно використовувати це правило, у вас кожне відео буде дуже класним, буде дуже естетичним. Знову дали більше повітря, поміняли ракурс знову зверху. Крупний план, обов'язково, да, щоб у нас було прям мінімальна кількість повітря і максимальну кількість простору займав наш об'єкт, наша дитинка, наша людинка. Це дуже-дуже-дуже важливо, щоб ми могли інколи видавлювати все повітря з кадру, залишати тільки наш об'єкт. Ось таким чином нам треба зробити буквально 5-6 кадрів. Це може бути на прогулянці, це може бути на фотосесії, це може бути просто вдома. 5-6 кадрів. Використовувати ми будемо там реально там штучки 3-4. З 3-4 кадрів можна робити супер класні відео, естетичні максимально. Коли знімаєте дитинку, знімайте 5-6 кадрів, 3 з яких мають бути з повітрям, да, там багато повітря, менше повітря, ще менше, 2 мають бути взагалі без повітря, тобто мають бути тільки крупні плани нашого об'єкта. Очі, вушка, ручки, ніжки, що завгодно, крупні плани. Тобто 3 кадри з повітрям, 2 кадри без повітря. Золота формула 5 кадрів, у вас завжди буде з чого змонтувати класне-класне відео. Тепер давайте перейдемо в монтажний застосунок, зробимо монтаж з 3 кадрів, я покажу вам ефект slow motion і накладання кольорокорекції. Якщо ви хочете забрати фільтр кольорокорекції, дивіться відео до самого-самого кінця, там я скажу, як можна забрати саме цей крутезний-крутезний фільтр. Я монтую в застосунку VN, він безкоштовний, він кайфовий, він дуже-дуже класний. Всім рекомендую саме VN. Відкриваємо, натискаємо новий проект, додати проект. Обираємо з галереї кадри з нашою дитинкою. Я одразу натискаю на функцію швидкість, бачите, ось тут. Натискаю звичайний. І ось цю шкалу передвигаю на 0,5.
Тим самим я сповільняю відео в два рази, тому що, ну, ефект slow motion – це найпопулярніший ефект на планеті, він завжди працює. Просто ви можете брати кожне відео з прогулянки з дитиною, сповільняти його в два рази, і воно завжди буде виглядати значно, значно краще, атмосферніше, ніж будь-яке інше відео. І натискаю на дві галочки «Примінити до всіх відео», щоб воно одразу розкинуло цей ефект на всі відео. Тепер мені просто треба обрізати робочі зони, да, ті кадри, які я хочу залишити. Взагалі я обожнюю монтаж, я люблю, тому що це настільки творчий, настільки це цікавий процес. Ви можете створити все, що завгодно з повного нуля, ви можете матеріалізувати свої думки через монтаж. Для мене це просто якась містика, магія. І якщо у вас є всередині творчий потенціал, якщо вам цікаво збирати, знаєте, не робити там якісь там ефекти, наліпки, різні стікери, а саме продумувати ідею, продумувати сюжет відео, його поєднувати, правильно знімати, потім правильно монтувати. Якщо у вас це є, ці думки, то дивіться відео до кінця, тому що в кінці я вам дещо розповім. Мені подобається ось цей момент, як вона його обіймає. Я натискаю на «Розділити» і попередню частинку видаляю. Обійняла, ось тут обрізаю, все інше видаляю. Тут мені подобається ось ця зона, як вона підіймає до цього моменту. Добре. І тут ось ця зона, як вона йде. Просто три рандомні кадри, сповільнені, зверху накладаємо кольорокорекцію і один секретний ефект, секретний інгредієнт, його також зможете забрати в кінці цього відео, якщо додивитесь до кінця. Натискаємо фільтри і обираємо пресет номер 8. Інтенсивність ставимо на 58 і натискаємо «Примінити до всіх». Є. Всі наші відео тепер з однією естетичною кольорокорекцією. І робимо секретний інгредієнт. Натискаємо ось на цю зону. Натискаємо сюди, матеріали. І обираємо кіношний шум. Це штука, яку я просто обожнюю. Вона працює завжди, працює дуже круто, додає атмосфери, додає такого вінтажу. І вона, в чому його прикол? В тому, що він трошечки розмиває, розмилює кадр і складається відчуття, що це знято на камеру. Ось, тому використовуйте його. Звісно, ну, типу, він не буде такий сірий. Ми маємо прогорнути ось тут в функціях, знайти функцію змішування і обрати м'яке світло. Інтенсивність поставити 24. Тепер круто. Тепер залишилось тільки додати в сторісах музику, і у вас готове максимально естетичне відео. Можна додати якийсь потім зверху текст в сторісах і просто ідеальне відео. Дивіться, як це гарно, як це незвичайно. Хоча абсолютно звичайний процес, абсолютно звичайні три кадри, але за рахунок того, що ми то видавлюємо повітря, то збільшуємо повітря, зробили правильну кольорокорекцію, поставили професійний фільтр, додали ефект плівкового шуму, в нас вийшло естетичне, просто нереально кайфове відео. Ви можете будь-який процес життєвий своєї дитини зняти саме таким чином.
А тепер я хочу розповісти вам декілька історій наших учениць з нашого навчання, які також колись подивились корисне відео і подумали: блін, а чому в мене не може це вийти? В мене є телефон, в мене є все розуміння. Як спробуйте, у вас точно вийде зробити гарне відео. Якщо у вас вийшло зробити гарне відео, використовуючи три поради від мене, да, різноплановість, сповільнення і кольорокорекція, то уявіть, що буде, якщо ви зможете отримати всі інструменти, які знаю я, всі інструменти, які ми даємо на навчанні, ви будете справжнім професіоналом, ви завжди зможете дістати телефон з карману в будь-якій точці світу і зняти, змонтувати гарне естетичне відео і навіть більше. Дивіться, ось, наприклад, Ксюша, вона 2 роки назад пройшла моє перше навчання, потім після цього вона 2 роки активно знімала. Ксюша почала заробляти одразу під час навчання. Вона відправила дитину в приватний садочок за контент, вона знімала зірок, вона знімала блогерів, Аню Трінчер, вона знімала багато-багато цікавих людей, була на різних івентах, співпрацювала з різними бізнесами. І зараз Ксюша на шляху до того, щоб створити свій продукт, да, і в майбутньому вже заробляти не тільки на зйомках, а вже заробляти і онлайн саме через блог, використовуючи всі ті знання, які в неї є. Ксюша дуже боялася йти на навчання в свій час, але вона не пожалкувала абсолютно. Вона про це завжди всім говорить. Ви можете написати їй, запитати в неї на рахунок того, як це відбувалося. Це Діана. До навчання вона взагалі не вміла знімати, не розуміла, як робити відоси. Пройшла навчання. Зараз вона працює і як фрілансер, і працює на ставці. Вона працює на підприємстві, на якому знімає контент за достатньо високу зарплату, вище середньої по Україні. І вона як фрілансер може знімати для кого завгодно відео. Паралельно вона розвиває свій блог, веде свій блог і в майбутньому планує запустити рекламу, щоб збільшувати кількість аудиторії, збільшувати кількість замовлень. В неї є всі інструменти, щоб просто заробляти за допомогою свого телефону. Це Віка, вона займається нутриціологією. Зараз вона проходить навчання на нутриціолога і паралельно почала розвивати свій блог за допомогою контенту. Тобто вона контент використовує для себе особисто. В неї вже є перші рекламні публікації, в неї вже з'являються перші клієнти на нутриціологію саме через блог, тому що вона просто почала знімати правильні рілси, естетичні, правильні сценарії. Вони дуже класно набирають перегляди і вони дуже класно далі працюють в рекламі. Зараз вона запустила рекламу буквально на $2 в день. Кожен день на неї підписується 8-10 людей. Ви можете подумати, ой, 8-10 людей – це не так і багато, але в місяць це 250-300 людей на рік. На рік, друзі, це вже 3000 підписників. Уявіть, скільки років ви ведете блог і він не набирає, а тут за рік ви можете рости на 3000 за $2 в день. Це буквально 80 гривень. Але це можливо тільки тоді, коли у вас правильна формула контенту, коли ви класно знімаєте, класно монтуєте, вмієте писати сценарій, налаштовувати рекламу, автоворонки, тоді все це працює. Це Оля. Коли Оля прийшла на навчання, в неї було буквально 150 або 200 підписників, взагалі дуже мало. Зараз в неї вже є перша тисяча, все це за допомогою правильного контенту, правильного ведення контенту в блозі, тому що ми навчаємось не тільки знімати, монтувати. Да? Зйомка і монтаж – це просто інструменти. Ми навчаємось використовувати контент для покращення свого життя, Оля веде дуже крутезний блог, в неї класно працює реклама, в неї 100% через півроку, рік буде перші 10 тисяч. Вона вже класно заробляє на зйомці контенту, але буде заробляти в 5-10 разів більше. Це всього 4 історії з більше ніж 600 людей, які пройшли моє навчання за останні 2 роки. В мене немає величезних потоків, в мене немає якоїсь шаблонної структури. Кожна нова група – це кожен раз нова історія. Всі ці дівчатка сумнівалися і боялися, чи вийде в них. У всіх вийшло. Виходить абсолютно у всіх, хто виконує все, що я від них вимагаю. Не було жодного разу, коли людина робить все, що їй кажуть, і в неї не виходить. Це просто неможливо. Ці інструменти зйомки контенту, створення якісного контенту, вони настільки необхідні сьогодні, що просто немає можливості не виграти від цього. А тепер я хочу показати вам програму свого навчання. Всі, кому цікаво, дивіться відео до кінця, дізнаєтесь про програму і дізнаєтесь, як забрати фільтр для кольорокорекції і ефект плівкового шуму. На цьому навчанні ви опануєте навичку створення контенту і використання його в соціальних мережах і зможете заробляти на цьому від 1000 доларів, якщо виконаєте всі домашні завдання і будете активно використовувати ті інструменти, які я дам вам на навчання. Це точно для тебе, якщо ти хочеш опанувати навичку знімати і монтувати просто для себе, для своєї сім'ї, але одночасно ти отримуєш найнеобхіднішу навичку 21-го сторіччя, тому що зараз контент вирішує все. Люди за допомогою контенту стають мільярдерами, і люди за допомогою контенту можуть втратити абсолютно все. Контент – це дуже, дуже, дуже важливий інструмент сьогодні. Опанувавши цю навичку, ти ніколи не будеш непотрібним. Якщо в тебе є бізнес, або є експертність, або є послуга, яку ти продаєш в мережі, да, то це також необхідний для тебе інструмент для того, щоб вміти продавати себе краще. Тому що так, як продає наша методологія рілсів, не продає, напевно, ніщо. Або ти SMM, або UGC Creator, або контент-мейкер вже з досвідом і хочеш отримати додаткові знання саме в маркетингу, в продажах, в воронках продажів, в написанні сценаріїв, в тому, як використовувати контент більш ефективно. Ти отримаєш більше 90 уроків по всім аспектам створення контенту, використання його в блозі, продажам, автоворонкам і так далі. Але уроки – це не найголовніше. Найголовніше, що ми будемо перевіряти ваші домашні завдання в онлайн-ефірі. Кожне ваше відео, яке ви знімете на протязі навчання, буде перевірене. Зараз я вам покажу базову програму, а потім покажу, як ми перевіряємо домашні завдання. Базово навчання складається з 5 модулів. На VIP-тарифі навчання складається з 7 модулів. Тобто це модуль 1 – це професійна зйомка, модуль 2 – це голлівудський монтаж. Ми розбираємо все, як знімати, монтувати. Після другого модуля, після другого тижня ви вже можете починати працювати. В нас є кейси, коли дівчата починають працювати вже після другого тижня за гроші. Третій тиждень – сценарії та формати, як писати сценарії для Reels, які будуть набирати охоплення, які будуть змушувати людей робити наступний крок в воронку, купляти, залишати заявки. Це дуже важливо для вас, якщо ви будете продавати свої послуги і товари, або для ваших майбутніх клієнтів, тому що Люди залюбки будуть платити вам багато грошей, вище середнього, якщо ви будете їм не просто знімати контентик, а приносити заявки. Саме тут ми навчаємось це робити. Безкінечний поток заявок, ми навчаємось робити автоворонки, ми навчаємось робити автоматизації і правильно упакувати, вести наш блог, щоб з нього постійно були заявки на наші послуги і товари. Модуль 5 – реклама і продажі, як налаштувати рекламу, щоб на вас підписувались люди, як продавати і обробляти заявки. Тобто комплексно ви закриєте повністю питання створення контенту і продажем з цього контенту. Модуль 6 і 7 – це створення продукту в блозі і прогрів на мільйон. Це для тих експертів, для тих людей, в яких є вже якась висока, крута експертність, і вони хочуть почати заробляти онлайн, чисто онлайн, заробляти на інфопродуктах. Також є можливість тут створити свій продукт, навчитися прогрівати, набирати перші групи і проводити своє навчання. Дивіться, яка кількість відеоробіт розбирається під час навчання. Це приклад потоку, який пройшов всього наполовину. Тобто кожне відео, яке ви знімаєте, буде розбиратися і буде детально даний зворотній зв'язок на кожне з ваших відео. Всі ефіри розбори, всі додаткові ефіри, всі ефіри відповіді на питання, все це буде в записі і все це буде доступно вам назавжди. Всі уроки, всі ефіри, все залишається у вас назавжди. Для мене це принципово, щоб у моїх учнів залишався матеріал назавжди, тому що я знаю, що іноді хочеться через рік, через 2 роки повернутися і подивитися матеріал, у вас буде ця можливість. Тому якщо вам цікаво дізнатися програму детально і вам цікаво, як це навчання буде корисно саме для вас, саме в вашій ситуації, в Директі вже є кнопка «Дізнатися програму навчання». Просто перейдіть в Директ, натисніть цю кнопку, ми з вами зв'яжемось, розкажемо вам все-все-все детально, всі ціни, всі умови, все, як це відбувається. І якщо ви хочете забрати фільтр для кольорокорекції і ефект плівкового шуму, ви напишіть мені в Директ слово «шум», і вам прийде посилання на ці матеріали, а також уроки, як їх використовувати. Тому, якщо вам цікаво дізнатися і навчитися найкращій, найсучаснішій навичці 21-го сторіччя, натисніть на кнопку «Дізнатись програми», ми з вами зв'яжемось. З вами був Влад Ковальов. Дякую за вашу увагу. Всім па-па.